Що Бог поставив це дерево в раю? Він же ж знав, що люди згрішать і будуть отако страждати. Пастор показує мощніше откровення, що Бог створив нас свідомими. Ми не маріонетки, ми не роботи. Тому Бог і дав вибір людині. Тому що якби Бог не поставив це дерево, то, виходить, ми б були просто маріонетками. Бог знає, що ми б згрішили, але Він все одно не дає нам можливість вибрати. Но Бог каже: я створив тебе по образу своєму і по подобі своїй. І я даю тобі вибір, твій вибір – жити в благословенні чи в прокляті. Як це доказує Біблія? Пастор каже, що якби Адам і Єва не були свідомими людьми, Бог не питав би в них: Адам, що ти зробив? Де ти? Єва, а ти що зробила? Він чекав на відповідь як свідомих, дорослих людей, якому Бог дав величезну владу. Ми хочемо багато мати позицій, але не хочемо за це відповідати. Амінь.